А я от не можу зрозуміти, а на кого це він мені схожий, а? От ніби і не на мене, і на тебе не дуже.
Ой, Андрюшенька, ну що ти тут розповідай, я так сумувала.
Може, на тещу?
Ну, я так сумувала. А ти сумував? Ти сумував?
Чи на тестя? На кого він мені схожий?
Ой, щось пахне в цій квартирі женщиною. Сусід, вітаю тебе прямо з воссоединением сім'ї. Настюха, боже, скільки, та що скільки ми не бачив? Скільки не бачив? Андрю, от чисто, пожалуйста, по-соседски позич рулетку, да, бо моя просто, ну, не було ніколи.
Андрюш, ну що ти сидиш як копаний? Ну хочеш, я дам?
Нет! Я принесу. Ти вже, походу, раз дала.